Прикордонники готуються до зими. Повним ходом тривають роботи з інженерно-технічного облаштування українсько-російського кордону. Про це на брифінгу в облдержадміністрації повідомив новий очільник Чернігівського прикордонного загону Ігор Тимчук. Вже створили 11 кілометрів протитанкового рову. В рамках проекту «Стіна» виділено 4 мільйони гривень на розробку та встановлення металевих спостережних веж. Сім таких конструкцій вже стоять, ще з десяток з'являться вздовж російського кордону найближчим часом.
Один наряд буде бачити відповідну ділянку кордону, другий наряд, і таким чином ми будемо контролювати обстановку. Це перший етап, да. Ми отримали техніку, ми відповідно трактора, типу грейдеру, ми будемо отримали бульдозер, ми отримуємо на початку року по нарядам, у нас вже є відповідні наряди, ми отримуємо ескаватори для продовження цих робіт в слідуючому році.
Посилений контроль державного кордону ведеться з січня. На сьогоднішній день ситуація залишається стабільною та контрольованою. Ігор Тимчук відзначив покращення матеріально-технічного оснащення підрозділів. Зараз активно облаштовують місця несення служби прикордонних нарядів.
Ми создаємо там умови, щоб людина могла нести нормальну службу. Я можу вас запросити, от, подивитись на ці бліндажі. Це, ну, достойне місце, достойні умови для того, щоб люди могли нести службу. Там буде при любим, це щоб ви розуміли, це всі споруди, вони знаходяться в землі, вони обшиті нормально, в них там є нормальні ліжка, в них є там тепло, в них там є засоби для приготування їжі.
118 прикордонників Чернігівського прикордонного загону взяли участь в антитерористичній операції. Втрат серед них немає. У листопаді та грудні кожному з них передбачена премія в розмірі 6 тисяч гривень. Також у вигляді заохочення офіцери прикордонного загону отримають по 4 тисячі, решта персоналу – по 2.